Знаєте, у критичній ситуації на рішення є буквально секунди. Сьогодні розберемося, як така, здавалося б, дрібниця, як вікно у протипожежних дверях, насправді є стратегічним інструментом. Інструментом, що дозволяє контролювати небезпеку. Це ж не просто елемент дизайну, це погляд прямо в серце подій.
Пожежа ніколи не попереджає. І це не просто гарні слова, правда? Це сувора реальність. Є лише мить, щоб прийняти рішення, від якого залежить абсолютно все. І от саме ця раптовість і змушує шукати рішення, які працюватимуть на випередження, які дадуть перевагу в боротьбі з вогнем.
От уявимо собі ситуацію. Виє сирена, коридор поступово заповнює їдкий дим. Перед нами двері, які, на перший погляд, рятівні. Але що за ними? Вогонь чи безпечний шлях? Відчиняти наосліп? Ну, це ж величезний ризик. Ризик, на який просто не можна йти. І ось тут, здається, є вихід.
І ось воно, просте, але геніальне рішення. Протипожежні двері з оглядовим вікном. Це ж не просто двері. Це, знаєте, як особистий командний пункт у надзвичайній ситуації. Інструмент, який дозволяє бачити крізь стіни, оцінювати загрозу і приймати правильні рішення, залишаючись у безпеці.
Так, а що ж робить ці двері, ну, по-справжньому надійними? Два ключові моменти. Вони сертифіковані і тримають вогонь тридцять-шістдесят хвилин. І це, слухайте, не просто якісь цифри з брошури. Це гарантія. Гарантія, що півгодини, а то й ціла година, поки їдуть рятувальники, ці двері будуть наче щит. Це той самий дорогоцінний час для порятунку. Але в чому ж фішка цієї сили бачити? Ну, це ж не просто про те, щоб дивитися. Насправді тут є три ключові переваги, які ну просто змінюють правила гри в екстремальній ситуації. Давайте поглянемо.
От, наприклад, уявіть собі медсестру в лікарні, яка має евакуювати пацієнтів, або вчителя, що виводить дітей зі школи. Для них можливість просто зазирнути в коридор і миттєво зрозуміти, чи там безпечно. Це ж не якась там зручність, правда? Це інструмент, який буквально рятує життя, дозволяє уникнути тієї фатальної помилки – відчинити двері прямо у вогняну пастку.
Але що цікаво, ці двері працюють не тільки під час тривоги. У звичайному житті вони можуть перетворити похмурий коридор на світлий і привітний простір. Замість відчуття замкнутості – більше повітря, більше світла. Це добре впливає і на настрій, і на продуктивність. Погодьтеся, нікому ж не подобається працювати в якихось темних, похмурих лабіринтах.
І є ще один момент, дуже важливий – це психологія. Уявіть собі натовп у торговому центрі під час пожежі. Найбільший ворог тут – що? Правильно, паніка. Невідомість лякає, а страх веде до хаосу, до тисняви. А тепер інша картина. Люди бачать крізь двері, що шлях попереду чистий. Це ж одразу заспокоює, правда? Видимість перетворює потенційну катастрофу на контрольовану евакуацію.
Ну, звучить майже ідеально, правда ж? Але, як то кажуть, є нюанс. Давайте чесно подивимось на інший бік медалі. Яка ж ціна такої безпеки і комфорту? Де тут можуть бути підводні камені?
Ну і перший мінус, він, звісно, найочевидніший – ціна. Такі двері просто дорожчі. І це, в принципі, логічно, адже платити доводиться за складну технологію і матеріали, які можуть витримати екстремальну температуру. Це ж не просто шматок скла, а високотехнологічний композит.
Другий момент – це міцність. От дивіться, так, скло тримає вогонь, але ж воно не безсмертне. Сильний удар, скажімо, візком у лікарні чи просто вандалізм може залишити тріщини. А будь-яка тріщина – це, по суті, потенційна слабкість у захисті. Тому так, за такими дверами треба трохи більше доглядати.
А давайте просто подивимося на це в таблиці, щоб було наочно. Якщо говорити про головне – вогнестійкість, то тут обидва варіанти на рівні. Але щойно ми торкаємося додаткових переваг, ну тут картина змінюється просто кардинально. Візуальний контроль, комфорт, світло – за всіма цими пунктами двері з вікном залишають своїх глухих конкурентів далеко позаду. Тож вибір, по суті, простий. Нам потрібен просто захист чи захист з купою переваг.
Окей, що і чому, наче розібралися. Тепер, мабуть, найцікавіше – а де? Де саме такі двері перетворюються з просто корисного елемента на життєво необхідний інструмент? Бо ж є місця, де поставити двері без вікна – це, ну знаєте, грати в дуже небезпечну гру з безпекою.
Офіси, лікарні, школи, готелі. Що тут спільного? Правильно, люди. Багато людей, яких у разі небезпеки треба евакуювати швидко та спокійно. І от в лікарні, наприклад, де є лежачі пацієнти, чи в школі, де діти, які можуть легко запанікувати, тут візуальний контроль – це вже не якась там забаганка, це, по суті, вимога номер один.
Добре, але як бути певним, що двері справді витримають, а не просто для вигляду? Відповідь проста. Треба шукати ось ці чотири літери – Д С Т У. Це наш український державний стандарт. Це, можна сказати, паспорт для дверей. Він підтверджує, так, двері пройшли жорсткі тести і готові до бою. Немає сертифіката, значить, немає жодних гарантій. Все просто.
Ну що ж, ми, здається, пройшли весь шлях від проблеми до її вирішення, подивилися на плюси і мінуси. І тепер, власне, головне питання – а чи варта гра свічок? Чи варті ці переваги додаткових грошей?
І знаєте, висновок тут, по-моєму, цілком однозначний. Це не просто витрати на ремонт. Це інвестиція. І, мабуть, одна з найважливіших. Інвестиція в життя та спокій. Бо можливість бачити крізь хаос – це не якась там опція, це контроль. І це, зрештою, шанс.
І врешті-решт все це зводиться до одного, мабуть, найпростішого питання. Яка справжня ціна впевненості? Скільки коштує шанс прийняти правильне рішення, коли на кону, ну, найцінніше? І варто пам'ятати, що коли йдеться про безпеку, будь-які компроміси можуть виявитися надто-надто дорогими.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті ка зе пе о крапка ком крапка юа.